Ароматне, смачненьке яблучно- апельсинове варення. Яблучка у мене вже підготовлені. Добре мию, розрізаю на половинки або четвертинки і виймаю насінневу коробочку. Шкірку не знімаю. І для цього рецепту я беру два кілограми яблучок, уже підготовлених, помитих, почищених, сімсот грам апельсинів і кілограм двісті грам цукру. Яблучка нарізаю невеликими кубиками, приблизно сантиметр, півтора сантиметри. Тепер засипаю їх цукром. Апельсинки обов'язково ошпарюю окропом. Залишаю їх ось так на п'ять хвилин. Вимішую, щоб яблука почали пускати сік. Воду зливаю, добре витираю апельсини паперовими рушничками, нарізаю їх на кружальця, забираю всі зернятка і потім нарізаю апельсинки невеликими кусочками. Яблучка з апельсинами вимішую і залишаю хоча б на півгодинки. От бачите, тут же яблучка почали пускати сік, подивіться. Ось. Півгодинки. Яблучка пустили дуже багато соку. Ставимо миску з яблуками і апельсинами на плиту. Готую на сильному вогні, пінку не збираю. Час від часу легенько помішую, щоб всі яблучка і так само шкірки апельсинові добре проварилися. Яблучка стають прозорими. Даю сюди половинку чайної ложки лимонної кислоти. Або ж можна дати столову ложку лимонного соку.
Все, варенячко вже готове. Загальний час проварювання приблизно тридцять п'ять сорок п'ять хвилин. Орієнтуємося на готовність продуктів. Яблучка стають прозорі, виймаємо кусочок апельсинової шкірки і куштуємо. Вона повинна бути проварена. Готове кипляче варення накладаємо у чисті простерилізовані слоєчки. Накриваємо кришками, кришки також простерилізовані, і одразу закатуємо. Слоєчки обов'язково перевертаю вверх дном для кращої самостерилізації. Шановні мої глядачі, якщо у вас гарний щедрий урожай яблучок, яблук багато, пропоную вам підбірку яблучного варення за різними рецептами. Можна приготувати варення з цитринами, можна приготувати з родзинками, з грушами, з кавою. Це також буде дуже смачно. А ще приготувати смачненький домашній живчик. Всі рецепти залишаю в описі під відео.